Дивися, ми деякі чудеса, які описані в Євангелії, можемо побачити зараз. Там дивися, як розписано одне чудо. От ми з тобою говорили, що Ісус навчав учнів, <clears throat> і один з уроків, наступний, який він анонсував, ще коли вони були в Єрусалимі, він казав, що ви чим дуже йдіть в Галілею, а я вас там все рівно випереджу.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, що він прийде раніше, чим вони.
Угу.
Як би вони не старалися, він прийде раніше. Так, там от розповідається про це, що справді, коли вони прийшли, зустрілися там, де їм було призначено на горі, вони прийшли в приміщення, а там вже був Ісус.
Угу.
Тобто він прийшов раніше, ніж вони. І питання в тому, як йому це вдалося робити.
Угу.
От ми можемо там собі уявляти, ми там читаємо різну фантастичну літературу і говоримо про телепортацію, був в одному місці, опинився в іншому місці.
Так. Угу.
Я тобі зараз розкажу про приклад телепортації. Ми про це говорили, але я це згадував так по пам'яті.
Цікаво.
Це було 10 років тому.
Угу.
Але справа в тому, що чоловік, з яким це відбулося, я його попросив, він був настільки вражений від цього всього. Я його попросив, щоб він записав це все. І він записав, і я зараз підняв ці всі матеріали.
Угу. Ой, як цікаво.
Я дам посилання на цей його фактично лист.
Угу.
Я там, правда, прибрав прізвище.
Угу.
Значить, в чому суть? Суть в тому, що він живе недалеко від Харкова, 180 кілометрів від Харкова. Він приватний підприємець. В нього є невеликий бізнес. Він щотижня їздить до Харкова за сировиною. У нього це відпрацьовано як ритуал, як процес на автоматі.
Угу.
Він приїжджає туди, запаковується, в нього машина, там він каже 800 кілограм цієї сировини.
Угу.
Виїжджає на трасу, телефонує дружині. 180 кілометрів, половина йде по трасі, половина йде по сільським дорогам.
Угу.
Приблизно половина, так?
Угу.
Коли він з'їжджає на сільські дороги, він знову дружині телефонує. Ну це просто так, набрав номер телефону, я вже на трасі, або я з'їжджаю з траси.
Угу. Угу.
Тобто дуже коротко, там буквально кілька секунд.
Угу. Угу.
Так от ця дорога в нього займає 180 кілометрів, займає 3 або 3,5 години. Там по-різному воно відбувається. Так от одного разу, це відбулося 10 років тому, тому що я його навчив живому слову. От йому це якось так воно зацікавило, це все, йому це легко пішло. І він розповідає, що коли він повертався з Харкова, то виїхав на трасу, він зателефонував дружині, сказав, що виїхав, і він подивився, коли це все в нього на телефоні, це ж видно, в котрій годині, 12:57. Оце було зафіксовано. Тобто він о 4 годині або 16:30 мав приїхати додому, там нормально.
Угу.
Він каже, я їхав. Я там думав, що це таке за живе слово, якесь воно таке цікаве, якось воно мене надихає, там згадував якісь цифрони, звукони, то, що він там читав, то, що він запам'ятав. Він тільки почав з цим працювати, це тільки перша форма була. В такому стані роздуму він каже, що в мене такий настрій був, ніби я в церкві. От, тобто мається на увазі цей святковий такий стан, щось такого чарівного.
Угу. Угу. Одухотворення такого.
Так, щось таке небуденне.
Він каже, я доїхав до кінця цієї траси, телефоную дружині, що я вже з'їжджаю, але дивиться на свій годинник в машині, а він чомусь показує 12:57. Ну, він здивувався, ну, думаю, годинник зупинився, таке буває. А потім дивиться, що він вже почав іти. От коли він звернув на нього увагу, він вже почав, там стрілка почала рухатися.
Угу.
Він приїжджає додому і приїжджає, дружина каже, що я так швидко приїхав. Була тільки 14 година. Тобто він доїхав за годину, виходить.
Угу.
І ну, він каже, ну як, от виїхав нормально. Він каже, я їхав, я все бачив. Я бачив, як машини проти мене. Траса така досить була, така інтенсивний рух.
Угу. Угу. Цікаво. Угу.
Тобто, як завжди, приїхав, але приїхав на 2 години раніше. Ну, він був спантеличений. Він каже, я тоді, ну, в мене на телефоні два дзвінка. Один 12:57 і другий 12:57. Він каже, а я ще візьму телефон дружини і подивлюся. Він каже, я з жахом побачив, що там також було перший дзвінок 12:57 і другий, коли він з'їжджав, пройшов через годину чи через півтори, коли він з'їжджав з цієї траси, також було 12:57.
Угу.
Це означає, що він проїхав оці там 80 чи 90 кілометрів, він їх проїхав за 0 годин і 0 хвилин.
Угу. Я так.
Вони були вражені обоє, і наступний раз дружина ще спеціально з ним туди поїхала. Вони зробили це все, і вони переконалися, що раніше 4 ну ніяк не можна приїхати. Розумієш, от коли ми говоримо про телепортацію, то нам здається, що ну, от якийсь там простір згортається, щось таке от. А тут відбулася, по суті, телепортація.
Угу.
Можливо, це якийсь інший варіант телепортації. Але він був 12:57 в одному місці і був майже за 100 кілометрів миттєво фактично вже в іншому місці. І причому він нічого не відчув.
Угу.
Я потім на цю тему говорив з Філатовичем, от
Угу. Цікаво, що він казав.
недавно, от це от питання зараз піднялося, оце було десь тиждень тому. Я його питаю, от, пане Олександре, от, розказав йому цю всю історію, що відбулося. Він каже, та у мене також таке було. Не двічі. І розказав історію, коли він їхав з таким одним козаком. Я знаю його також. Він також щось мені таке розказував, але якось воно не конкретно. А це Філатович каже, що нам треба було доїхати до Києва, 2,5 години їхати. Але нам треба було бути через годину, тому що був Аудіозапис, у них була передача в прямому ефірі здається, на першому каналі, на радіо. Їм треба було за годину туди доїхати. Але реально
Угу.
вони могли доїхати за 2,5 години. І от вони їхали, там про щось думали. Він каже, ми також читали Живе слово всередині. І ми як вчасно приїхали. Дивним чином. Тобто він каже, що 2,5 години вони приїхали за одну годину. Ну це не так яскраво, як в першому випадку, але це відбулося.
Угу. Угу. Угу.
І потім мені цей чоловік також розповідав, що в нього також таке відбулося, також він поспішав дуже сильно, йому треба було. Ну і були ще інші випадки, вони були ще більш дивні.
Ну, але це фіксується сам результат, а самого процесу ніхто не бачить.
Угу. Ні.